Друзі, всім привіт! VaSh CaRs знову на зв'язку і маємо нове поступлення по автомобілю. Всіма улюблене, надзвичайно популярне VOLVO V50. 1.6 дизельний двигун, механічна шестиступенева коробка передач. Друзі, 227 тисяч заявленого пробігу. Пробіг, як ви знаєте, ми вже перевіряємо в декілька етапів. Це є сервісна книжка, відкритий VIN-код, доступний для будь-яких перевірок. Також буде VIN-код в цьому відео і також буде VIN-код під описом цьому відео. Додивляйтесь відео до кінця обов'язково. Покажемо, як працює двигун. Двигун працює гарно, рівненько. Все відповідає дійсності пробігу цього автомобіля. Друзі, 2011 рік, чистий 2011 рік, надзвичайно красивий такий бордовий колір, темний, темний червоний, такий ближче до бордового кольору. Автомобіль в хорошому і збереженому стані. Зверніть увагу на оптику. Вона не полірувалась, така як є. Що ліва, що права фара в дуже хорошому стані. Хочу звернути увагу, друзі, автомобіль заїхав до нас один день тому, поліровка не проводилась, хімчистка салону не проводилась. VIN-код відкритий для перевірок. Перевіряйте, будь ласка, автомобіль. Як ви вже знаєте, наші автомобілі завжди доступні для перевірок. Надаємо завжди відкриті VIN-коди, завжди надаємо всі сервісні книжки, повністю історію обслуговування автомобілів. Все чисто і прозоро. Лобове скло, включаючи всі вікна рідні. Так, є одиничка і пише Volvo. Друзі, всі вікна і включаючи лобове скло, йдуть оригінальні в цьому автомобілі. Автомобіль в дуже хорошому стані, як я вже наголосив вам, не полірований і без хімчистки. Так, криша вся ціленька, рівненька, немає ніяких сколів, ніяких подряпин, м'ятин, тому подібного, в хорошому дійсно стані. Все в оригіналі автомобіля. Рейлінги також. Все це в оригіналі. Зараз будемо показувати вам далі. Так, зверніть увагу на резину. Резина тут йде літня, в хорошому стані досить. І це такі оригінальні титанові диски Volvo. Диски, як ви бачите, взагалі не потерті, жодних потертостей на них немає. Всі рівні і всі ціленькі. Так, переходимо, друзі, далі. Лівий бокове дзеркало ліве в хорошому стані, ніяких сколів немає. І, як ви можете бачити, по нумерації воно в оригіналі. Також це оригінальне йде бокове дзеркало цього автомобіля. Так, переходимо, друзі, далі. Ось такий вигляд. Автомобіль не має ніяких царапин, також м'ятин повністю по кузові. Але хочу звернути увагу, що він не полірований. Заднє колесо, як ви бачили, також без потертостей. Задній лівий стоп від шофера в хорошому стані. Потертостей ніяких немає, не затертий, не потрісканий, без запотівань. Всі хромові накладки, як ви бачите, зараз тут V50 в оригіналі. Покажемо вам зараз так ляду, кришку багажника, тобто. Зверніть увагу, всі хромові накладки, всі букви, все це в оригіналі, в хорошому стані.
Так, задня ляда також в оригіналі. Як ви бачите, Volvo і стоїть одиничка. Це підтверджує те, що вона 2011 року. Так, і тут під низом, під кришкою також ні ржавчинки, нічого повністю немає. В хорошому стані. Видно, що автомобіль берегли. Тут іде діодна підсвітка така, відображає стоп-сигнал. Так, і правий стоп в хорошому стані, без потріщин і без запотівань. Зверніть увагу на правий зараз задній диск. Також він без пошкоджень, без царапин, без потертостей. Автомобіль виглядає дуже гарно. Так, праве бокове дзеркало, точніше, в оригіналі. Номери також сходяться. Стоїть одиничка. І передній правий диск також, друзі, без потертостей. Дійсно хороший стан. Автомобіль свіжо пригнаний із Нідерландів, як я вже казав вам, один день в Україні, жодних робіт з ним не проводилось. Такий, як він є, такий він приїхав. Хочу наголосити, що автомобіля йде два ключі плюс пульт навігації. Пульт покажемо пізніше. Два ключі, два працюють, два справних. Так, як ви бачите. Показуємо вам далі, друзі. Показуємо з цього боку салон, дверна карта. Зверніть увагу, без царапин. Так, панель. Зараз більш детально покажемо з цієї сторони. Хочемо пройтись по документах, показати, що дійсно автомобіль тільки заїхав. Так, друзі, автомобіль заїхав 2 числа ввечері. Зараз покажемо вам. Дивіться, зверніть увагу, це 2011 рік, 5 місяць це був виготовлений. Куплений він був близько 2012 року випуску. Так, 2 числа ввечері він переїхав кордон, друзі, є печатка мокра. 3 числа він розмитнився і 4 числа він вже приїхав до нас в місце прибуття, тобто додому, друзі. І такий, як він є, помили, попилососили і знімаємо для вас. Хімчистки не проводили. Зверніть увагу на сидіння, в якому вони стані без хімчистки. В хорошому стані, жодних плям, жодних потертостей немає. Переходимо, друзі, далі. Зараз покажемо, як автомобіль працює. Заведемо, покажемо навігаційну систему. Відображається карта України тут. Так, ключ тут такий, незвичайний, як би сказати, не схожий до інших ключів. Так, ключ повернули. Зараз включимо навігаційну систему. Так, як ви бачите, навігація відкривається, загорається зразу логотип Volvo. Ось така інструкція вибиває.
Можна так само кнопками під рулем виключити. І можна так само знову ж таки його відкрити. Хто не знає, де є управління навігаційною системою з таким монітором, то воно йде під рулем і також є до нього пульт. Зараз покажемо вам. Так, зараз покажемо вам, який у нас пробіг заявлений на приборній панелі, і також покажемо, як легко і гарно заводиться автомобіль. Так, друзі, як ви бачите, 227 тисяч заявленого пробігу. Думаю, ви відчуваєте, як легко і швидко заводиться автомобіль. Дуже гарно і дуже легко, можна сказати, з півоберту. Так, навігація працює повністю. Це я під рулем переключав. Зараз я візьму, покажу вам пульт, є ось такий до навігаційної системи. Так, ось такий пульт, це в оригіналі від Volvo йде до цієї навігації. Як ви бачите, все працює, все справне і в хорошому стані також. Автомобіля йде повний комплект, два ключі і пульт. Також наявні всі документи до цього автомобіля. Автомобіль вже повністю розмитнений, забув наголосити вам. <clears throat> Так, зверніть увагу на руль, в якому він стані. Як ви бачите, відповідає цьому пробігу. Не стертий, не потертий, немає ніяких подряпин. В хорошому стані, в оригінальному обшиві, саме головне. Руль не перешивався, не фарбувався, такий, як він є. Зверніть увагу тепер також на кнопки на рулі. Вони не затерті в оригіналі. Повністю чітко видно. Логотип також. Так, тут у нас іде, датчики у нас ідуть до доща. Як ви бачите, можна включати, там виключати відповідно. А тут відповідно регулювання світла. Тут є протитуманні фари, також, як ви бачите. Регулювання повністю. Тут регулювання йде клімат-контролем, регулювання йде мультимедією. Така стандартна приборка Volvo. Ось така, все це працює, все справне, в хорошому стані. Без потертостей, без подряпин. Зверніть увагу на коробку передач. Вона також в хорошому стані, не потерта. Сидіння вже вам показували пасажирське, ще раз подивіться. Потолок весь чистенький, рівненький. Також немає ніяких потертостей, подряпин. І, можна сказати, саме головне, це йде сидіння водія. Воно не потріскане, не затерте, немає ніяких плямок, нічого такого. Як ви бачите, все в оригіналі. Не перешивалось, не фарбувалось. Все так, як воно приїхало, так і показуємо вам в цьому відео. Як я вже казав вам, друзі, не хімчистилось, не полірувалось. Ну, дійсно, оригінальний стан автомобіля, хорошого автомобіля. Так, як ви бачите, тут є підлокітник іде, можна вставляти USB, тобто флешку можна ставити до магнітоли. І ще один такий додатковий підлокітник.
Так, показуємо підстаканники у вас є. Тут незначна така тріщинка є, що характерно для цих підлокітників, в принципі. І тут є таке місце для зберігання якихось додаткових речей. Так, зверніть ще раз свою увагу на дверну карту водія. Вона не має царапин. Всі кнопки також в хорошому стані, без потертостей. І дверна карта в загальному також в хорошому стані. Показуємо вам далі, друзі, задня дверна карта пасажира в хорошому стані. Немає також ніяких потертостей. Переднє сидіння без подряпин. Так, показуємо вам ще раз приборну панель. Ставлю руль рівненько. Дивіться, в принципі, візуальний вигляд дуже гарний. Навігація додає свого характерного вигляду. Відповідно, виглядає дуже гарний ефект. Автомобіль просторий. Огляд, як ви бачите, великий, широкий. Немає ніяких таких пошкоджень, ніяких потертостей, дуже в хорошому стані. Так, заднє сидіння практично в ідеалі. Мало хто їздив, напевно, друзі. Ну, видно по сидіннях, що в хорошому стані. Переходимо до заду, зверніть увагу, ніяких вм'ятин на автомобілі, царапин, і це без поліровки. Стопи я вже вам показував. Переходимо до задньої частини багажника. Так, наявна у нас іде шторка багажника, що часто її немає, відсутня вона в автомобілях. Як ви бачите, є така у нас додаткова сітка для захисту. Вона тут встановлена, це взагалі рідкість в автомобілях. Поличка йде така. Салон чистенький, не потертий. Оригінальна докатка тут іде, ключі повністю весь набор, вогнегасник іде тут. Все в оригіналі, все від Volvo, оригінальне, так як приїхало з автомобілем, так і показуємо вам в цьому відео. Так, шторка працює, відкривається, закривається, також вона не затерта, не потерта, в хорошому стані. Переходимо, друзі, далі. Так, в принципі, сидіння я вже вам показував, але покажу вам знову ж таки ще раз сидіння. В хорошому вони стані, звідси також плям ніяких немає, ніяких потертостей немає. В оригіналі так, як вони є. Дверна карта, як ви бачите, жодних царапин на ній немає, ручки не затерті також. Склопідйомники перед-зад, тут є на задніх дверях, це якби безпека йде, щоб можна її включити і діти не зможуть відкрити автомобіль, поки ви не відкриєте його ззовні. Так, друзі, переходимо в приборну панель. В принципі, я вже вам показав торпеду. В принципі, по автомобілю ми вже перейшлися. І перед я вже вам показував. Ось такий, друзі, автомобіль. Думаю, відчуваєте, що мотор працює гарно і рівненько, без лишніх шумів. Тому, друзі, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, підписуйтесь на наші канали Viber, Telegram та завжди свіжі оновлення по автомобілях. Закидаємо автомобілі, які викупляємо та будемо приганяти, та автомобілі, які вже доставляємо в Україну і які можна пригнати під замовлення. Також підписуйтесь на наші канали у YouTube, ставте дзвіночок, щоб не пропустити свіжі оновлення по автомобілях. А кого зацікавить цей автомобіль, телефонуйте, приїжджайте на огляд. Як вже я вам показував, автомобіль знаходиться один день в Україні, він чистий і прозорий.